<clears throat> Друзі, всім вітання! Хочу записати таке коротеньке відео е, з приводу підживлення. Тому підписуємося, ставимо лайки, підписуємося на канал, задаємо коментарі. Е, отже, поїхали. Е, з приводу підживлень. Були питання до мене, навіщо підживлення сульфатом амонія і тому подібне. Поясню. Азот потрібен е, рослині для формування е, досить великої потужної вегетативної маси, тобто листя, горіхи і все подібне, на все це треба азот. Якщо не буде азоту, е, швидкого росту, розвитку рослина, ну, в рослини не буде. Вона буде досить повільно наростати, прирости будуть короткими, маленькими протягом періоду вегетації. Ну і ваш садок буде відставати в рості. Чому саме вносю, вносю сульфат амонію, <clears throat> пояснював неоднократно в попередніх відео. Можна було вносити там чи селітру, чи карбамід, чи сульфат амонію, чи кальцієву селітру і тому подібне. Є різні форми азоту: амонійна, нітратна і амідна. Нітратна форма азоту засвоюється рослинами відразу при потраплянні в ґрунт. Ця форма є в азоті, азотна форма є в селітрі і, в принципі, і в карбаміді, як тако, ну, вірніше, не в карбаміді, тільки в селітрі, як в вапняковій, так і у звичайній селітрі. Також є амонійна форма. Амонійна форма перетворюється в нітратну форму, вона також є доступною для рослини, але не так інтенсивно вона її засвоює. Перехід з нітратної форми, чи з амонійної форми, вірніше, в нітратну, відбувається протягом, там, ну давайте візьмемо таку сталу. Потрібно нам буде близько десяти-дванадцяти днів і температурний режим близько там не менше п'ятнадцяти градусів, гарне вологозабезпечення, і тоді амонійна форма переходить в нітратну. Ці дві форми рослина може споживати, я ж кажу, нітратну відразу і засвоює повністю, амонійну засвоює також, але не, не так інтенсивно. Чому не використовую селітру? Тому що ну, нітратна форма азоту, вона мігрує в профілі ґрунту. Велика кількість опадів, завчасне внесення, і все це впливає на те, що у вас цей нітратний азот просто промиється. І плюс ще у вас немає його заробки в ґрунт. Ми розкидаємо все це на поверхню е, біля рослин, є віроятна ймовірність того, що частина піде вверх, просто улітучиться, можна так сказати, частина промиється з великої кількості опадів. Якщо у вас ще піщані ґрунти, то ну, сто відсотків, що той азот, що ви внесете в селітрі, нітратної форми там не буде. Залишиться тільки амонійна, яка в профілі ґрунту не мігрує, ніде не дівається і тому подібне. Селітру краще вносити, можливо, хто дивиться і стежить за каналом Батьків Сад, вони вносять кальцієву селітру виробництва Яри. Ну, з рекомендацій вони дають її вже в березні місяці. З ними згоден, тому що з березня до початку, е, початку вегетації самої культури, е, досить таки з середини березня там до початку квіт, квітня, малий проміжок часу, і ну, вони знаходяться в Хмельниччині, там ще можливо сніг, дощики і тому подібне, тому, в принципі, ця селітра не промиється. Сніг весь і дощі за зимовий час вони вже пройшли, вони на промивання не впливають ніяк, тому вони рекомендують так. Я з ними згоден на всі сто відсотків, ну, це правильний метод, я ж кажу, все треба розраховувати і дивитися по срокам, в якому регіоні ви знаходитесь і яка у вас кількість опадів. Тому, ну, чому мій вибір зупинився на сульфаті, його можна внести завчасно, в кінці січня, в лютому місяці. Там амонійна форма азоту, яка не дівається взагалі ніде. Вона залишається в профілі ґрунту, частково мігрує, але, я ж кажу, вона залишається в прикореневій зоні. Потім при настанні температур рослина починає споживати її, і частково вона починає перетворюватись на нітратну, і також рослина споживає її. Ще чому я використовую сульфат, це забезпечення сіркою. Чим більш, якщо в ґрунті недостатньо сірки, то ваші рослини споживати азот не будуть. Вони являються, ну, доповнюють один одного. Наявність сірки і наявність азоту в ґрунті, ну, це запорука того, що весь азот, що у вас є і що ви внесли, він буде засвоєний. Е, з приводу карбаміду. Е, карбамід взагалі амідна форма азоту, який це дуже повільний азот, е, який спочатку розпадається на амідну форму, а потім, як я говорив, амідна, чи вірніше, амідний азот розпадається на амонійну форму, а амонійний потім на нітратну. Амідна форма азоту рослиною не засвоюється. Вона може засвоюватись лише в тому випадку, коли ви цей карбамід вносите по листу. От тоді е, листовим апаратом засвоюється ця форма азоту. В ґрунті він засвоюватись не буде. Це, ну, я ж кажу, азот пролонгованої дії, який потрібно вносити, е, я, ну, як, як на мене, Десь вже на початку вегетації, коли вже рослина вегетує, і вносити його з обов'язковою заробкою в ґрунт. Пояснюю, для того, щоб амідна форма з'єдналися з ґрунтом, є таке поняття, як уреаза. Тобто це здатність бактерій, ну, одного з штампу бактерій засвоювати і фіксувати в ґрунті цю амідну форму азоту. Якщо його внести завчасно, коли немає позитивних температур і не працює біота в ґрунті, весь цей азот просто промиється, він дуже швидко мігрує по профілю ґрунту, промивається вниз. Якщо ми його заробили і пішли, там у нас суттєва кількість опадів. А якщо ми його не заробили і просто на маленький сніжочок внесли зверху, <clears throat> чи там під дощ ми його розсипали і тому подібне, то ну, в більшості випадків більша половина цього азоту, до сімдесяти відсотків, просто, просто піде вверх і в ґрунті не залишиться нічого. Такі спостереження в мене є з приводу карбаміду, ну, так як я трішки займаюся агрономією, саме по внесенню на польових культурах, пшениця, кукурудза і тому подібне. І робив я не, не один раз багато аналізів, і норми вносили досить такі різні. Як це впливало на врожайність, на якість продукції і тому подібне. Тому, чесно, за ну, десять років, навіть більше тим, як я займаюсь, то скажу вам чесно, що ну, карбамід гарна річ з високою кількістю азота і тому подібне, але все ж таки з ним треба правильно працювати, правильно і обережно. Тому моя вам порада така з приводу підживлення: якщо ви хочете щось робити, то це або сульфат амонію, або на більш пізніших термінах внесення, я ж кажу, в залежності від регіону, де ви знаходитесь, все ж таки можна пробувати селітрою. Невеликими дозами, там близько селітри ста грамів, щоб і не спричинити ніякої шкоди рослині. В сульфаті всього двадцять один відсоток азоту, в селітрі, нагадаю, тридцять чотири відсотки, майже в два рази більше. Тому я ж кажу, що потрібно з нею обережно і використовувати її в більш, більш пізні терміни. Також бачив, недавно вийшло відео з господарства «Батьків сад». Ну, як на мене, вони досить таки непогано розбираються в темі фундуків. Вони вносили зараз в цей момент комплексне добриво для підживлення е, макро- і мікроелементами, а в час, ну, більш направлення, я думаю, тут на фосфор і калій в них йшло, і на мікроелементи, і вже на потім вони все ж таки будуть вносити цю кальцієву селітру. Я зараз ось вийшов також е, допрацювати. Є в мене така Яра шістнадцять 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 комплекс. Допрацюю нею, внесу, сніжок у мене є тут. Я думаю, воно встигне все ж таки розтворитися. І зараз у мене основна ціль стоїть забезпечити саме також фосфором і калієм. Е, азот на цій ділянці я вносив е, тижня два чи три тому цим же сульфатом. Тому, друзі, ось такі, ось такі справи. З приводу комплексних добрив, якщо хочете щось вносити і тому подібне, краще е, все ж таки використовуйте е, водорозчинні, легкодоступні, легко засвоювані е, добрива. Ну, я ж кажу, я, я прихильник е, добрив виробництва Яра Міла, тому, ну, моя порада буде вам така. Тож, друзі, таке відео з приводу підживлення. Е, може, можливо, в кого будуть які питання, тому, ну, звертайтесь, радо відповім. З приводу чого, що краще, як, поділюся власним досвідом. Ну, ось така інформація. Добре, всім дякую, на зв'язку.